Привіт. Ну, давайте спробуємо розвіяти міф, чи взагалі існує волосинь тонуча чи ні. Ну, давайте спробуємо запитати у чата джі пі ті. Мені теж буде цікаво. Чи існує в світі тонуча риболовна волосинь, чи це маркетинговий хід? Якщо існує, то відрізняється якість волосині від кольору. Ну і давайте послухаємо, що в нас написав чат джі пі ті. Зараз він ще формує. А, зараз хвилинку.
Так, у світі дійсно існує тонуча риболовна волосінь, і це не просто маркетинговий хід. Вона використовується в різних видах риболовлі, особливо в карпфішингу та фідерній ловлі, де важливо, щоб волосінь лягала на дно і не відлякувала рибу. Чи дійсно вона тоне? Так, тонуча волосінь виготовляється зі спеціальних матеріалів, матеріалів або обробляється таким чином, щоб мати вищу щільність за воду. Найпопулярніші способи досягнення цього ефекту: добавки до матеріалу, наприклад, використання фторвуглецю, флюорокарбону, який має щільність одна ціла сімдесят вісім грамів сантиметрів вища, ніж у води, один ціла нуль грамів сантиметрів. Два. Підвищення щільності нейлону шляхом спеціального просочення або додавання домішок, обробка поверхні, силіконові або полімерні покриття, що підвищують водопроникність волосіні, змушуючи її швидше занурюватися. Чотири. Плетіння з важ... з важких волокон. У випадку плетених шнурів використовують важчі матеріали, як от кевлар або спеціальні сплави. Відмінність за кольором. Колір волосіні впливає лише на її маскування у воді, але не на плавучість. Наприклад, чорна або темно-зелена волосінь менш помітна в мутній воді. Прозора або світло-зелена краще ховається у чистій воді. Коричнева підходить для місць із мулом і рослинністю. Якість тонучої волосіні. Якість залежить не від кольору, а від складу, технології виробництва та міцності на розрив. Хороша тонуча волосінь швидко занурюється, не має пам'яті, не перекручується, стійка до стирання та ультрафіолету, має достатню розтяжність для амортизації ривків риби.
Чи це маркетинговий хід? Ні, це реально працюючий продукт, але потрібно звертати увагу на характеристики. Деякі виробники пишуть «тонуча», але насправді волосінь лише частково занурюється або тоне дуже повільно, тому варто дивитися тести відгуки рибалок. Якщо шукаєте справді якісну тонучу волосінь, то варто розглядати варіанти з флюорокарбону або важкого монофілу від відомих виробників, як от Korda, Daiwa, Shimano, Sux, Fox тощо.
Оказується, тонуча волосинь існує, і це не вигадки. Гарної днини, па!